Всім привіт, шановне панство. Кожен ходовий рибалка рано чи пізно стикається з таким питанням, у чому краще носити свій рибальський скарб. Це може бути рюкзак, це може бути поясна сумка, це може бути якась розгрузка, а може бути і мікс цих всіх девайсів. Отже, я вам розкажу сьогодні про своє бачення, як я це все діло бачу і як я до такого докотився. Спочатку, звісно ж, все це діло починалося з рюкзака, потім у мене з'явилася ще розгрузка. Скажу вам, що розгрузка мені не зайшла максимально. Я ще займався тоді трошки забродною рибалкою, і ці всі кишені, вони чомусь мені заважали, особливо твічити чи щось таке. Коротше, від варіанту розгрузки я відмовився на всі 100%. Зараз же я використовую рюкзак і поясну сумку. Коли ми їдемо кудись далеко, я поясну сумку ховаю в рюкзак, там також у мене знаходиться чай, або вода, або їжа. Ну, коротше, можна багато чого такого вмістити в рюкзак, то, що тобі не потрібно кожен раз діставати і не в швидкому доступі, щоб не потребуємо. А всі інші девайси, наприклад, воблери та інші приманки, у мене знаходяться у поясній сумці. Було у мене теж декілька варіантів цих сумок, спеціалізовані і не дуже, і я зупинився на сумці з магазину Decathlon. Вона там продається у відділу для полювання. Ну, коротше, мені вона зайшла. Це вже друга, перша у мене прослужила десь років 7, і пропоную вам ось саме зараз зробити огляд цієї сумки. Розкажу вам сильні сторони, так би мовити, та недоліки її. Тож, коротше, дивимося. Ось таким чином виглядає ця торба від бренду Solognac. Здається так. Ну, Solognac, мабуть, пишеться принаймні так. Має вона там безліч кишеньок, все таке досить зручно. Із мінусів, мабуть, почнемо, так буде, мабуть, більш правильно. Ось ця штука, яка ззаді у нас фіксує, вона тримає все класно, але доводиться двічі сюди продягти пасок, бо ну, трошки вона слабувато держить і постійно роз'їжджається. Ну, це, мабуть, є таким основним мінусом. Другий з мінусів – <clears throat> це то, що ця тканина не є водонепроникною. Ну, в принципі, ціна, коштує вона, ця сумка, десь біля 20 євро, тож я думаю, що за такі невеликі відносно гроші, да, ми кращого нічого не підберемо. Ну, принаймні, мені так здається. В попередній генерації цієї сумки не було ось тут цих молі, просто йшов отак зразу пасок. У мене вона прожила добряче більше 5 років. Я, в принципі, сам її запоров. Чого? Того, що ось цю штуку, наприклад, да, коли застібаємо блискавку, я ось так тягаю однією рукою. Коротше кажучи, вийшла блискавка з ладу, і ще був такий нюанс, я ось тут теж так роблю, вам не рекомендую. Тягаю ці пласкогубці тут, і вже якби вони прокололи тут дірки, ну, в принципі, воно зносилося. Плюс дуже багатенно вона в мене валялася по набережній на бетонці, десь там шорхалося, все таке. Коротше, відслужила вона вірою і правдою, в цілому я її був дуже сильно задоволений. Мабуть, із мінусів більше я нічого не можу додати до цієї сумки. Далі перейдемо до вже більш такого детального огляду І розповім вам, як я її використовую і що я тут тягаю. Коротше кажучи, друзі, ця сумка мені дуже сильно сподобалася і, ну, як ви розумієте, да, бо вона в мене вже друга. <clears throat> Досить вона така компактна. У мене були значно більші сумки, куди можна було вмістити там якісь, я не знаю, дві коробки воблерів, ще там щось таке, якісь силіконки, ще щось. Вона отака здоровецька і вона дійсно заважає. Особливо, коли ми ходимо по якихось хащах чи гірях, то розмір тут має дуже велике значення, і ось ця, на мій погляд, є оптимальною. Тут є достатня кількість кишень. Тут є ось молі, да, які ми можемо, це я для прикладу просто причепив сюди, можемо тут щось начіпляти, то, що нам потрібно, там якісь ретривери, я не знаю, ваги, плоскогубці, пінцети, корцанги. Коротше, всю цю штуку можна тут обвісити. Ось ще є така петля, за яку там ще можна щось прикріпити. На попередній сумці, наголошу ще раз, не було цих молі, йшла ось така штукенція, і я сюди ще чіпляв тримач з лівого боку, тримач для спінінга. Такі, знаєте, пластмасові, які вставлялися вудка. Насправді воно не прижилося у мене, і я вудку просто відтягую цю сумку і між поясом та торбою засовую сюди спінінг, він у мене знаходиться в такому положенні. Отже, поїхали далі. Про кишені. Почнемо, мабуть, з цієї. Тут у мене живе якийсь інструмент, можливо, там ще якісь повідці, щось таке лежить. Коротше, то, що потребує нам швидкого доступу. Все тут компактно, все офігенно, місце якби досить для отаких всіляких девайсів. Далі. Основний відділ, назвемо його так. Давайте я, мабуть, переверну її, як воно на мені є, бо так щось мені важкувато <laughs> орієнтуватися. В основний відділ ми можемо запхати або ось, наприклад, да, то, що в мене тут живе зараз, це для мікрухи всякі такі от девайси, там можна ще напхати силікону, але останнім часом я не тягаю з собою велику кількість пачок силікону, бо, як правило, на мікруху або на джиг достатньо там однієї коробки, ну, двох, це коробка для силікона маю на увазі, і друга коробка це з вантажками. Все це діло чудово тут вміщається, немає ніяких проблем. Ще також є внутрішня ось така кишенька, де там, ну, можна, умовно кажучи, якісь гроші розмістити або якісь документи чи ще щось. У мене ж, наприклад, тут лежать такі, скажімо, штуки, які мають бути у кожного рибалки. Я не завжди використовую металеві поводки, да, в більшості випадків ловлю на флюр, якщо це стосовно мікрухи, але бувають, да, різні у нас ситуації, коли не поклав повідець або ще щось таке, і тут лежить пара повідців. Скрутка і титановий повідець також обов'язковим атрибутом у мене завжди це є запальничка. Воно ось тут у мене живе там роками, періодично я міняю запальничку або ще там щось таке з того, і воно все тут прекрасно вживається. Також у цей відділ можна вмістити ось таку коробочку від Мейхо.
Вона сюди чудово поміщається, немає ніяких проблем. В принципі, такий варіант цілком є гарним. І також, якщо вже трошки так буде, да, з напрягом, ми можемо розмістити дві ось такі коробки. Друзі, габарити я зараз подивлюся, там десь чи є вони, чи немає. Треба розстігнути. Чи є, чи немає. Ну, ось ця штука вже сюди входить з напрягом, але все одно дві штуки. Я ось так в основному хожу на таку більш дорослу рибалку, скажімо, да, коли кидаю там 4 дюйма, 3 дюйма силіконки, беру дорослий спінінг. В принципі, такий варіант мене цілком влаштовує. Ну, можливо, там є якийсь інколи дискомфорт буває, що її треба там дістати трошки так, вона не вилітає звідти. Ну, тим паче, можна взяти не обов'язково таку коробку, можна взяти трішки меншу. Так, 205 на 145 на 40 величина цієї VS 3010 ND, а флагман не маркірує свою, не пише. Ну, така сама там є мейховська, мабуть, чи є вона. Коротше, є такі самі японські коробки. У флагмана це HG17 230 125. Якщо вам це щось каже, то можете подивитися по штрих-коду. Коротше, дві ці коробки сюди поміщаються і можна з ними ходити і чудово рибалити. Далі, друзі, тут ще є такі фішки, як ось ці кармани. Це просто суперова тематика. Тут у мене в них живе, наприклад, це лівий карман, ось така невеличка коробочка, в якій знаходяться застібки, пружинки, там ще якісь девайси, що завгодно там. Завідні кільця можуть бути. Ну, коротше кажучи, ось така коробочка з розхідниками у мене тут живе. Далі, дуже зручно мені і подобається ці кармани, що вони ось так знаходяться під рукою. В другому кармані у мене живе купа флюра. О, це ще навіть поводок з хардмоном. Так, колись давно я його використовував, це так і валяється. Тут є купа всілякого ж флюра, там є якісь фірмові, є якісь заліжки, ну, коротше, неважливо. Воно все тут прекрасно вживається, можна ще сюди навіть більше, в 3 рази, в 5 разів його ще можна більше напхати, і там воно чудово буде себе почувати і буде завжди у вас під рукою. Далі, з іншого боку, так само знаходяться дві кишені, які ж також є функціональними і мега прикольними. В одній з них я ношу ось такі вольфрамові вантажки, да, не часто я їх використовую, але вони просто живуть тут, періодично все одно, як би то не було, у мене вони летять у воду. Ну, також тут є ще щось таке, та, там повідці м'які, наприклад, якісь флюрові заготовки. Буває, от стригаєш на рибалці, просто його туди кидаєш, і він там живе вже, ну, певну кількість часу. Якісь теж такі на щуку, там не дуже такі, <laughs> скажімо, по наших мірках прикольні повідці, але все одно інколи ти стикаєшся з тим, що клює щука, зрізає, а у тебе немає повідця, щоб протистояти її гострим зубам. Тому ось така штука у мене тут знаходиться. А, ще ж одне з головних. Ще обов'язково, друзі, я ношу з собою голку.
Ось така голка, да. Якщо навіть ви не ловите мультом і вважаєте, що борід там у вас не буває, ну, періодично все одно вони у всіх трапляються. Я рекомендую вам просто кожному обзавестись таким ось девайсом, він точно не є лишній. Ця голка дасть вам змогу досить легко розплутувати бороди. І ще одна кишенька, в якій я ношу гачки. Це виключно під гачки. Тут у мене є ось такі, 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 да, це китайські, що ви там бачили, можливо, обзор, якщо дивитесь мій карман, ой, карман, канал. Ця кишеня також є досить просторою, сюди можна багатенно всього напхати, і вона є якби мега зручною. Тут ще лежить ось така у мене штукенція, теж з гачками, там всілякі фірмові, ну все таке. Тож місця в цій торбі цілком достатньо. Вона досить непогано лежить, висить, <laughs> є на поясі, коли ти її вдягаєш, не заважає. Коли ти ходиш, да, вона не стирчить далеко і не чіпляється за всі ці кущі і все таке інше. Ще, до речі, можна з недоліків додати то, що ось ці всякі колючки до неї, в принципі, липнуть. Ну, не так, вірніше, краще, чим до куртки софтшела, але, ну, в більшості випадків все одно в софтшелі не ходиш, теж в такому якомусь матеріалі, то доводиться і штанів також вибирати ті собачки чи вовчики, у кого як вони там називались. Отже, друзі, ось такою торбою я користуюся. Це вже друга, я її купив в минулому році, тут уже в Словаччині. Цілком вона мене задовільняє, немає до неї ніяких питань. Ну, ось такі недорогі, на мій погляд, девайс, які служать вірою і правдою уже, в принципі, багатенно років. Тож, якось так. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всіх обняв, всім пока.